Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео натхнення. Буду заряджати вас на вив'язування цікавих яскравих іграшок із плюшевої пряжі. Я дуже вдячна, що ви завітали на мій канал. Я дуже вдячна вам, що ви заходите на постійній основі, спостерігаєте за моїми результатами і надихаєтеся моїми досягненнями і берете якісь собі схемки на свою, свою копілочку, щоб подалі їх також створювати. Сьогодні буду заряджати вас на плюшку. Мені потрібно дуже багато плюшки нав'язати, тому я сьогодні розпочинаю відео саме з ось такої яскравої картинки плюшевих ниточок. В кадрі в мене є зайчик. Зайчик в мене по безкоштовному опису нашої української майстрині. Обов'язково буде посилання на цей майстер-клас. Мені дуже подобається створювати цих зайчиків. Це зайчики-патріот. Я в'яжу таких і дівчаток, і хлопчиків, і в'яжу їх у різних яскравих сукнях. У мене в наявності лишилося два хлопчик і дівчинка, хлопчик-патріот, а дівчинка у яскравій сукні. Все, більше таких зайців нема, а вони в мене користуються попитом. Їх частенько в мене купляють, відправляють за кордон своїм рідним, близьким. Тому я планую їх пов'язати, скільки встигну, не знаю. Між ярмарками дуже мало лишилося часу, тому чи встигну до ярмарок, чи буду знімати частинами, чи, можливо, зніму все одним відео, як його зв'яжу. Не знаю, на що буде натхнення, на що будуть в мене спрямовані мої результати, та й буду вам показувати. Окрім таких зайчиків, планую пов'язати ще зайчика повторчика. Я такого зайчика в'язала, мені цю схему подарували дівчата, за що велике дякую. Ось такий ось красунчик зайка. У мене таких зайців двоє, одного вже продано, було їх зв'язано три штучки, хочеться мені зв'язати таких ще пару штучок. Не знаю, осилю пару чи, можливо, одного, але одного точно потрібно, тому що в мене є вже голівонька. Голівонька вже не один день лежить, чекає свого завершення, але поки тільки осилила одну ось таку голівоньку. Це рожевий Himalaya Dolphin Baby, світло-рожевий і відтіночок триста три. Я хочу зв'язати одного яскраво-рожевого відтіночку і одного зв'язати пісочного з жовто-блакитними вушками. Ось приготувала два моточки, одне вушко жовтеньке, одне блакитне. І ось таку ось здорову заюшку. Не впевнена, що осилю, але в планах вони в мене є. І я хочу дуже-дуже багато нав'язати малюків, які в мене вив'язуються у одну корзиночку, по одній вартості вони в мене. Це котики, це зайчики, це дракончики, це динозаврики, це їжачки, це в мене коалки, бджілки. Ось по такій, по такій схемці, невеличкі схемки, невеличкі іграшки, хочу вив'язати ось таку ось ще корзину залишків. У мене тут дуже різні моточки, є яскраві, є однотонні, є для їжачків, для змійок. Буду пробувати, буду вив'язувати, можливо, ще одну якусь змійку осилю, можливо, мехасиків, можливо, іграшки з квітами. У мене був один такий ведмедик, я його в'язала. Хочу повторити таких, нав'язати ще в різних кольорах, і ведмедиків, і зайчиків, і котиків, але будемо дивитися, на що буде вистачати часу, на що буде вистачати у мене терпіння, і буду вам показувати свої результати. З вас вподобайка, з вас підписка і з вас приємний коментар. А з мене шалене натхнення на створення чудових іграшок. Розпочинаємо вив'язувати запаси, запаси, гарні запаси плюшки. Вирішила під'єднатися, результати не дуже активні, але хочеться показувати, хочеться знімати, тому буду потроху під'єднуватися. В кадрі ви вже бачите розпочатих дві зайки по безкоштовному опису, але в мене у планах зв'язати таких три зайки. Три зайки будуть в мене виглядати ось так. Одна у малиновій сукні, це Himalaya Dolphin Baby і відтіночок триста чотирнадцятий. Основний колір взяла сімсот сімдесят перший Дольче, це на оцю пісочну, і жовтенький, не пам'ятаю, той, що саме яскравий. Ось такі ось дві запчастини я вив'язала, це ручки тіла, і в мене вже є вушка на три зайки. Буде в мене три в кольорових сукнях і ще два зайчика запланувала собі у жовто-блакитних сукнях. Жовтенький, не пам'ятаю, який це відтіночок, той, що дольче і самий-самий яскравий. І ще один сіренький. Сіренького, як виявилося, дуже-дуже мало в мене кольорів. Мабуть, два моточки осталося, два гімалаї і один оцей дольче. Тому буду в'язати поки з того, що є. Ще хочу ось такі ось сукні. Це буде в мене Гімалаї, Гімалай Dolphin Baby триста сороковий відтіночок, така фіолетова. Це поки все, що я зробила з зайчиків, але натхнення вчора прийшло дуже активно на новеньку іграшку. З новенької іграшки залишився залишок. Дивіться, один моточок. Знову ж таки, плюшка. Планувала одне, а розпочала друге. Це Himalaya Dolphin Baby триста тридцятий відтіночок. Є в мене один такий, точніше, був один такий моточок, і я його вив'язала на собачку. Собачка була зв'язана, цільно в'язана. Подивіться, який в мене песик-батончик.
Неочікувано для себе за тиху годину меншого я осилила ось таку ось собачку. Вишью зараз брівки, і в мене буде ось такий ось крутенький песик. Зараз популярні іграшки батони, коти-батони, і мені трапився ось такий ось, шукала-шукала. Мені давала колись Оксаночка Недошитко, давала майстер-клас свого котика, якого вона в'язала батона, але до нього все ніяк руки не доходять. Дуже багато там зміна кольорів. Я вирішила, що то буде занадто складно для е, термінових таких іграшок, які прям одразу хочеться зробити. Мені дуже потрібно багато плюшки, тому я вирішила пошукати ще на просторах інтернету, знайшла іграшка, у якої все в'язується, лапки в'язуються, вушка в'язуються, хвостик в'язується, і ось такий ось виходить батончик. Дуже крутий, мені сподобався. У мене ще є декілька відтінків коричневого, я думаю, що треба його спробувати ще такого зв'язати у різних кольорах, щоб на них звертали увагу. Оце в мене і весь залишок з одного моточка. Прикольна іграшка, один моточок, одна іграшка, тому я собі її обов'язково візьму на свою копілочку, свою копілочку, щоб подалі таких створювати. Головне, щоб на них ще й був попит. А це поки все. Планувала пов'язати оцих плюшек, плюшиків. Так він в мене поки один не стоїть, поки він один, на нього особо уваги не звертають. Думаю, треба їх підв'язати в різних кольорах. Можливо, тоді на них будуть швидше реагувати. Ну, поки один і поки він ще у мене. А плюшку більше не в'язала, трішки ще просунула на півбавовну, але це вже у інших відео. Не знаю, що перше вийде, або плюшка, або вийде напівбавовна. Що швидше і більше нав'яжу, то і буду вам показувати в тій черзі. Я пішла далі створювати іграшки. По плану ще два зайчика патріота по такій схемі, ще закінчити цих і приступати до малюків. Знову одні процеси. Збираємося зараз іти на прогулянку, на вечірню прогулянку, вже досить темно на вулиці. Темніше не дуже рано, як це було взимку, але і не дуже тепло, тому що ще холодні вітри. Я трішки попрацювала, зовсім трішки, ні, щоб закінчити те, що вже було, я знову ж розпочала зайчика. сімсот сімдесят перший, це ще одне тіло зв'язала до тих зайчиків, які в мене розпочаті, лишилося сукню йому дов'язати, і буде в мене третій зайка у сукні. І розпочала ще два зайчика у патріотичних сукнях. Знову ж таки, всі будуть пісочні, нема в мене поки сіренького зайвого моточка, буду поки вив'язувати це, те, що є, і Дуже хвилююся стосовно свого, свого наповнювача. Не замовила після цієї ярмарки, останньої, яка була, не замовила собі наповнювач ще десять кілограм, і в мене наповнювач прям дуже-дуже швидко зникає, прям на очах, тому не знаю. Ось такі в мене ще два вушка є патріотичні. Я сподіваюся, що мені на цей тиждень попрацювати вистачить мого наповнювача, і я вже тоді замовлю після наступної ярмарки. десять кілограм – це досить великий об'єм, знову ж тоді прийдеться його десь розподіляти по куточкам, щоб в одному місці вони не стояли. І буду тоді вже більші іграшки велетенські плюшеві робити, поки розпочинаю з меншого, щоб вистачило точно мені наповнювача. Ну і трішечки, поки дивилися телевізор, поки відпочивали, спілкувалися, нав'язала ще п'ять пар вушок для маленьких зайчиків по платному майстер-класу. Це поки все, що я осилила саме за цей період, коротенький період. Знову ж таки, будуть одні зайці, поки одні зайці і одна собачка. Готова робота поки одна, але результат готових робіт, я сподіваюся, буде незабаром. Тому що мені дуже-дуже хочеться багато чого закінчити. А як є натхнення, то обов'язково буде і результат. Я пішла далі закінчувати свої роботи і під'єднаюсь, можливо, вже тоді, коли будуть готові в мене іграшки. Ще трішечки готових робіт до моєї собачки ще нав'язала ось таку ось корзиночку малюків. Поки п'ять штучок, дуже яскраві заюшки в мене вийшли. Мені ця схема не дуже подобається, я не можу ніяк її навчитися в'язати вже без зошита. Дуже багато є майстер-класів, по яких в'яжеш і вже не підглядаєш у зошит, вже знаєш, скільки там на вушок, скільки там на ручок треба виділити петельок, стовпчиків, а це мені досі, досі ця схема не дається запам'ятати. Хоча я їх вже дуже-дуже багато зробила, і в мене цих зайчиків вже в яких кольорах тільки не було. Ось така ось п'ятірочка зайченяток в мене готових. Тепер буду братися закінчувати зайчиків, які патріоти, трішечки побільше, і зайчики в сукнях. І хочеться мені ще хочеться встигнути зробити динозавриків. Динозаврики також цього ж автора російського, і вони також цільно в'язані. Спробую ще їх осилити хоча б декілька, тому що в мене лишилася поки тільки одна штучка. Тому я беруся за роботу і продовжую створювати плюшеві яскраві іграшки.
Ну що, сьогодні в нас вже п'ятниця, восьме березня. Я нас всіх вітаю з весняним чудовим святом. Всіх мамочок, всіх дівчаточок, всіх бабусь, всіх тітоньок, усіх, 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 хто має відношення до цього свята. Дякую вам всім, що ви в мене є. Дякую вам, що ви мене підтримуєте і надихаєте. Я, в свою чергу, бажаю вам міцного здоров'я, жіночого щастя і бажаю вам скорішої перемоги. Вам, нам, всім. Я сьогодні збираюся на ярмарок, трішечки вчора попрацювала. Такий був цікавенький день. Обов'язково в наступному відео вам покажу свої результати про ярмарок, тому не забувайте про підписку і чекайте наступного відео, як же я відпрацювала. Я позакінчувала цих зайчиків, в них вже все є, лишилося тільки утягнути і е, пришити вушка. Одному вже пришила, двом ще лишилося. Ці зайчики будуть готові і, сподіваюсь, сьогодні підуть зі мною на ярмарок. А, чим же я вчора ще займалася? Я займалася оцією голівонькою, хочу її також закінчити. Сподіваюся, що цих велетенських зайчиків будуть обов'язково питати забирати. І тому підв'язала ще вчора ось такі ось два велетенських вушка і хвостик. Це поки все, що осилила. Чому ж так? Була ж мета, але м, треба було терміново вчора ще пов'язати їжачків. Я нав'язала мордочок, лише мордочки, і вже зранку сьогодні, поки збиралася, трішечки підв'язала їм шубки. Ось такі ось їжачки. Вони мені зараз дуже-дуже потрібні, тому я е, зайчика трішки лишила, а їжачкам приділила час. Ось такі ось їжачки, вийшло чотири штучки. Я зазвичай з собою на ярмарок беру дуже багато ниточок, якихось залишків на різні проекти. Раптом захочеться ведмедика чи котика пов'язати. І в мене зазвичай ось такі ось є моточки нуль сім джинсу. Це я вив'язую або мордочки їжачкам, або котика мордочки. Ну і весь моточок, який в мене був, мені хватило лише на чотири мордочки їжачкам. Я їх підв'язала і збираюсь зараз з ними йти ще й на ярмарок. Поки ось такі результати, поки ось такі ось просування, ще два зайчика-патріота, щоб закінчити цього, але поки, скоріш за все, плюшка буде йти на другий план, тому що в мене є замовлення. Замовлення на дракона, скоріш за все, буду плюшку поки прибирати. Ну, а там будемо дивитися, можливо, натхнення вистачить і на плюшку, і на півбавовну, і буду підв'язувати. Поки ось таке коротеньке включення, ще раз нас всіх вітаю і до наступного включення. Затягнула я щось це відео, час його вже закінчувати.
Під'єднуюсь востаннє і показую вам свої результати. Є готові роботи, і це не може не тішити. Є в мене ось такі ось зайченята, зайченята по безкоштовному опису. Це я вам вже обіцяла, що залишу внизу посилання, обов'язково лишу на цього автора. Ось такі ось три дівчинки я закінчила, оформила, і ось так вони в мене виглядають. Хотілося мені пов'язати таких і сіреньких, і е, молочних, але ні, поки в мене ось така ось компанія. І закінчила ще двох заюшок, також по цій же схемі, але вже дівчата-патріоти. Це ось так вони виглядають. Дівчата в'яжуться в жовто-блакитних сукнях і в них жовто-блакитні вушка. Я дуже задоволена, що їх закінчила, а не лишила знову ж таки у недов'язики, тому мою корзиночку поповнили вони ще на п'ять чудових яскравих ось таких ось зайченяток. Ця схема любима мною, і я дуже б хотіла ще таких би нав'язати із напівбавовни. Вони дуже маленькі виходять. У мене колись були вони в наявності великі і маленькі. Якщо знайду фото, вам вставлю, обов'язково покажу, як вони виглядають, яка в них різниця. І хотілося б їх і простеньких таких зайченят нав'язати у маленьку корзиночку з напівбавовни. Що ще робила? Закінчила їжачків, закінчила їх поки тільки чотири, чотири штучки в мене, не стала їх дов'язувати, трішки приділяла час замовленню. Є в мене ще одне замовлення на маленькі іграшки, але це ви вже побачите у наступних влогах. Зараз поки ось така ось цікавенька компанія їжачків. Їх треба тепер багато нав'язувати, будуть вони, мабуть, у кожному відео вам попадатися, тому що їжачки у мене закінчилися. Чому, ви подивитеся у наступному відео. Обов'язково вам розкажу, де ділися всі мої їжачки. Трішечки гралася, трішечки експериментувала, хотіла повторити Янин опис. У нашої Яни Холод є опис на квітку або на сонечко, і ось погралася, догралася до ось такої яскравої квіточки. Це у мене буде як ромашечка, дуже такий цікавенький, маленький такий, ну, брелок, не брелок, не знаю, сувенірчик, мабуть. Вирішила ще підв'язати ось таку ось квіточку. Вона в мене поки одна, буду вив'язувати залишки, залишків дуже багато, тому обов'язково і повернуся ще до цього, до цієї схемки і буду повторювати, буду ще експериментувати і в різних кольорах поєднувати. Остання іграшка, останній велетень, остання крутезна іграшка – це мій заюшка. Заюшка у мене рожевий, поки він знову ж таки один.
Як би вам його показати, дуже велетенський, він мені дуже подобається, м'якенький. В'язала з Himalaya Dolphin Baby, Himalaya Dolphin Baby трішки менше з ростом він вийшов, ніж з Dolce. З Dolce набагато більше. Ну і, відповідно, в нього менший розход пряжі. Він з хвостиком, він самостійно сидить, вуха стали трішки більшими, ніж зазвичай. І ось така ось у мене краса, милота вийшла за ці, за цей період, який я в'язала. Трішки більше тижня, але я собою задоволена. Іграшки яскраві, іграшки не маленькі, є велетенські, є трішки поменше, поскромніше. Не осилила я все, що планувала, все, що хотіла. Звіряток з квітами не осилила, не осилила дракончиків, як хотілося б маленьких, до котиків також руки не дійшли. Але я молодець, я себе хвалю, окрім плюшки, в'яжеться ще й напівбавовна в інших відео, тому можна сказати, що працюю я активно. Тому заряджаю вас, заряджаю позитивом, заряджаю яскравими барвами і шаленим натхненням. Працюємо, відволікаємося, думки наші треба відволікати від подій, які в нас трапляються. Дуже важко морально, бува таке, опускаються руки. Я також, бува, в'яжу, в'яжу активно багато, а потім бац, почитаю новини, все, нічого не хочеться робити, лягаю, лежу і моніторю далі новини, що там далі пишуть. Тому менше гортаємо телефони, більше приділяємо увагу рідним і своїй улюбленій справі. В'яжемо, відпочиваємо, відволікаємося і а, знову починаємо працювати. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що знаходите вільний час, переглядаєте мої відео, пишете приємні коментарі, дуже вони надихають. Активність на каналі дуже е, потрібна, тому що хочеться бути у топі і щоб тебе постійно рекомендували. Тому, будь ласка, від вас вподобайки, від вас коментарі, а від мене дуже активний і багатий, цікавий і насичений контент. Дякую вам величезне, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!